Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати запечену картоплю в духовці. Ідеально просмажена, м'яка всередині та хрустка зовні. Вона, без сумнівів, стане вашою улюбленою. Кілограм невеликої картоплі миємо та відварюємо в підсоленій воді не до повної готовності, приблизно хвилин дванадцять. Ми використовували молоду картоплю, але вона не менш смачна. Трохи охолоджуємо та нарізаємо її вздовж на дві половинки. Додаємо дві-три столові ложки олії, солимо та перчимо за смаком. Та викладаємо картоплю на деко розрізом вниз. Деко теж потрібно попередньо трохи змастити. Запікаємо п'ятнадцять хвилин при температурі двісті двадцять градусів. Перевертаємо на інший бік і знову запікаємо десять хвилин. А поки запікається картопля, подрібнюємо чотири зубчики часнику. Додаємо по чайній ложці розмарину та базиліку, а також дві столові ложки олії. Можна злегка присолити. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Картоплю виймаємо з духовки, додаємо цю суміш, все гарно перемішуємо і ставимо ще запікатися на дві хвилини. Цього часу буде достатньо, щоб повністю розкрилися всі смаки часнику та трав. Це дуже смачно. Така картопля дуже популярна в Ірландії. Її готують на різні сімейні свята та вечері вже понад двісті років. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!